Привіт-привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! А пам'ятаєте, як ми з вами весело виконували вправу графічний диктант? Запрошую вас знову разом зі мною весело та цікаво малювати. Для початку вам потрібно відгадати, кого ж ми будемо малювати, прослухавши загадку, будьте уважні, діти. У воді плаває, по землі ходить, а з хати не виходить. Живе спокійно, не спішить, вона ніколи не біжить. Під панциром без страху гуляє. Діти, про кого була ця загадка? Ви вже здогадалися? Так, це наша черепаха. Прослухайте чистомовку про нашу черепашку. Аха, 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 а де ж наша черепаха? Оня, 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 черепаха наша Соня. Ів, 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 до весняних теплих днів. Оню, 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 не турбуйте нашу Соню. А зараз пропоную приступити до роботи та почати малювати. Діти, будьте уважними та малюйте разом зі мною.
Роботи нам знадобиться аркуш в клітинку або зошит в клітинку, олівець або ж ручка, як вам буде краще, олівці та фломастери для того, щоб в кінці розмалювати нашу черепаху Соню.
Нам потрібно поставити крапочку, від якої ми почнемо малювати. Почнемо рахувати з верхнього лівого куточка вниз. Три клітинки. Один, два, три. Та чотири клітинки вправо. Один, два, три, чотири. І ставимо крапочку. І продовжуємо малювати далі. Від крапки, яку ми вже поставили. Провели лінію на дві клітиночки вправо. Проводимо лінію чотири клітиночки вниз. Одна клітиночка вправо. Дві клітиночки вгору. Одна клітиночка вправо. Одна клітиночка вгору. Молодці, діти.
Чотири клітиночки вправо. Одна клітиночка вниз. Одна клітиночка вправо. Так тримати, діти, молодці. Три клітиночки вниз. Одна клітиночка вліво. Одна клітинка вниз. Одна клітиночка вліво. Одна клітиночка вгору. Чотири клітиночки вліво. Одна клітиночка вниз. Одна клітинка вліво. Молодці, діти. Одна клітинка вгору, молодці. Одна клітинка вліво. Три клітиночки вгору. Одна клітинка вліво. Ще трохи, діти, подивіться. Дві клітиночки вгору.
Якщо ваш олівчик підійшов до тієї крапочки, звідки ми починали, то ви всі були уважні, і в нас вийшла черепашка. Але їй не, але їй не вистачає. Чого, діти? Правильно, ока. Тож домалюємо їй око. Можемо відкласти олівчик.
А тепер можна розфарбувати нашу черепашку Соню.
Як чудово ми з вами помалювали та отримали ось таких чудових черепашок. Чекатимемо вас наступного разу. До побачення!